Буда кеф додав різним типам людей поради різного рівня для людей, котрі хотіли позбутися неприємностей. Він дав чернечі обітниці, обіцянки ченців і черниць, які відсікають нас від усіх джерел занепокоєння. Для тих, хто прагнув багатого внутрішнього життя, він дав так звані обіцянки бодхісатви, які об'єднують нас з іншими і роблять нас частиною великого цілого. А для йогинів він дав найвищий погляд, бачення всього як вільної гри ума, бачення всіх як буд, які ще не зрозуміли цього отже, середня центральна частина шість визвольних дій це те, що надає сенс як на вищому рівні, коли все, що ми робимо, є насправді чудовим і корисним, так і на нижчому, коли ми не просто робимо речі, щоб уникнути власних проблем, а щоб бути хорошим прикладом. Отже, ці шість дій полягають насамперед у щедрості, коли ми відкриваємо тіло, мову і ум для інших. Ми робимо все, що можемо. Після цього йде свідома поведінка, використання мови тіла та ума на користь іншим і собі. Далі йде терпіння, тому ми не психуємо, ми не влаштовуємо драми та не руйнуємо зароблені гарні враження. Далі після цього сумлівність, використовуючи передову позицію, яку ми маємо, отримавши силу, в нас є шанс виграти війну зараз, якщо ми задіємо все, що маємо. А після цього знову йде медитація. І чому медитація так важлива? Тому що вона дає нам дистанцію, робить нас здатними обирати більше комедії та уникати трагедії життя. Вона дає нам шанс робити багато важливих речей. Після цього ми маємо знову мудрість, і ця мудрість це знання про ум, найвища мудрість, знання про пустоту всіх речей. Адже аналітично немає нічого, що остаточно існує. Тоді на наступному рівні ми робимо крок далі. Ми кажемо, що нічого не існує. Потім, в продовження ми кажемо, що існує щось, що усвідомлює все, що відбувається. Це дійсно важливо для людей з багатим внутрішнім життям. і Наостанок ми розуміємо той простір між і поза всіма речами, який дивиться крізь наші очі та слухає крізь наші вуха прямо зараз. Сутністю якого є найвища радість. Немає радості більшої, ніж вся його дзеркала, воно значно фантастичніше за будь-яке зображення, а глибина океану набагато важливіша за будь-яку хвилю, які приходять і йдуть. Ось про що насправді тут йдеться: знати те, що все усвідомлює прямо зараз.